Загалом Росія щодня втрачає стільки військових, що на самій Ерефії скоро важко буде знайти бодай морпіха. Так Володимир Зеленський прокоментував нинішні втрати росіян і пригадав, що у боях під Вугледаром була повністю розгромлена елітна 155-та бригада морської піхоти з Владивостока.
Ми маємо зробити весну такою, щоб дійсно відчувалося, що Україна рухається до перемоги. Це стосується підготовки наших сил оборони, постачання зброї для нашої держави і нашої стратегічної ініціативи у війні. Будь-які намагання Росії прихопити ініціативу маємо зламати, і я впевнений, що ми це зробимо. Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпіха. І наше завдання зробити так, щоб все менше знаходилось там і бажання утримувати в окупації українські території.